І свято Іван, і рія, читання. Господи, слава читання. Будьмо уважні. Одного разу приступили до Ісуса дванадцять учнів, та й кажуть відпусти людей, хай йдуть по хуторах та села, що навколо, і знайдуть собі притулок та поживу, бо тут ми в пустому місці. А він їм каже, дайте ви їм їсти. Вони відповіли, є у нас тільки п'ять хлібів і дві риби. Хіба що підемо, та купимо поживи для всього цього народу? Було бо їх, як і п'ять тисяч чоловіків. Ісус сказав до своїх учнів їх гуртами, по яких п'ятдесят чоловіка. Вони так зробили і всіх розсадили. Тоді він узяв п'ять хлібів і дві риби, звівши очі вгору, благословив їх. Поламав і дав учням, щоб вони клали перед народом. Усі їли до нас і і зібрали кусні, що зосталися до Господи, Ой, слава, слава Тобі! пошів. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що для Господа Бога немає нічого неможливого, що Він може нагодувати всіх, хто до Нього прибігає, що ніхто не буде голодний. У нашому житті ми дуже часто є справді правди, справедливості, любові, і також ми є голодними, і ми не знаємо, куди йти, щоб насититися, до кого звернутися. Але сьогодні Господь каже, щоб прийти до нього, щоб принести свої ці турботи, проблеми до Його стіл. І Він нам допоможе. Він обов'язково прийме нас як своїх дітей і переміний наші проблеми на радість, переміний наші турботи на задоволення тим, що ми разом з Богом робимо. Тож ніколи не опускаємо руки, але завжди прибігаємо до Ісуса. in spomnimo, da je tudi v njem stresilje.